У застосунку «Резерв Плюс» після останнього оновлення з'явився новий статус «Потребує проходження базової загальновійськової підготовки». Як пояснила на своїй сторінці у Фейсбук представниця Міноборони Галина Воловіна, цей напис означає, що реєстр не має інформації про військово-облікову спеціальність. Отже, якщо у вас в «Резерв Плюс» немає інформації про спеціальність, може з'явитися або вже з'явився такий статус. Що це означає і що потрібно з цим робити, ми запитали у Міноборони. Чекаємо на відповідь і обов'язково вас повідомимо. А поки що нагадаємо, що базову загальновійськову підготовку проходять лише студенти. З другого курсу цього року введено таку обов'язкову дисципліну для хлопців і добровільну для дівчат. Оскільки базова загальновійськова підготовка не передбачена для інших осіб, крім студентів. Є думка, що ці статуси будуть доопрацьовувати і змінювати, тому скоро ми можемо побачити згадки і про базову військову службу для тих, хто не має в реєстрі оберіг інформації про військово-облікову спеціальність.